Невеличка демонстрація нового інтерфейсу U A R T. Так, я зробив C L I. Якщо тільки запустити, він готовий до ініціалізації попереднім способом з допомогою картки. Але можна запустити з допомогою, е, можна причепитися до U A R T T Y U S B нуль. І він перевантажився, коли перший раз під'єднуватися, і виконувати різні команди. Наприклад, help виводить. Що я можу зробити? Е, Роздрукувати теперішній ключ або поміняти ключ. Все, він ініціалізувався. Е, Можу подивитися, який показ годинника. Значить, двадцять шість секунд з моменту ввімкнення. Але найцікавіше, що можна його синхронізувати автоматично.
Хай буде, Солька.
Для цього є скрипт у мене Sync Clock. Все, він синхронізував. Можна запускати його кілька разів.
Що там тебе домашнє завдання якесь не виконане?
Тепер, е, якщо
Трудового навчання.
підготувати картку і отримати відмітку, считати картку, то час показує такий, як і справжній час. Це дванадцять тисяч секунд з моменту, от для порівняння, час на Android. Тобто ці годинники можна вважати синхронізованими. Все.